Будувати сильну державу – це більше, ніж просто створення інститутів влади. Це процес, який вимагає мудрості, лідерства, бачення і, найголовніше – єдності народу. Великий державотворець знає, що успіх держави залежить від багатьох факторів – від внутрішньої сили, стійкості до викликів, до здатності знаходити баланс між інтересами громадян і національними цілями. Державу будує не той, хто думає про своє багатство, а той, хто турбується про майбутнє нації, зазначав В'ячеслав Чорновіл. Сильна держава – це не та, що має величезні багатства, а та, що здатна відстояти свою свободу, зазначав Богдан Хмельницький. Ми повинні бути готові до змін, адже тільки ті, хто адаптується, зможуть побудувати майбутнє, зазначав Лі Куан Ю. Патріотизм – це любов до своєї країни, що виражається у діях, спрямованих на її благо, зазначав Симон Петлюра. Єдність – це основа сильної держави, роз'єднаність – її загибель, зазначав Іван Франко. Сила держави визначається її моральними принципами та здатністю до самозахисту, зазначав Джордж Вашингтон. Держава – це насамперед її народ, і сильна вона настільки, наскільки є сильним і освіченим народ, зазначав Михайло Грушевський. Вільний народ – це основа стабільної держави. Немає свободи, немає сили, зазначав Тарас Шевченко. Лідерство – це не контроль, а служіння. Справжній лідер веде свою націю, показуючи приклад відданості та відповідальності, зазначав Нельсон Мандела. Державу не можна побудувати лише на силі. Вона будується на правді, справедливості і довірі між людьми, зазначав Вацлав Гавел. Ми будуємо державу не лише для нас, а й для прийдешніх поколінь. Їм буде жити з нашими рішеннями, зазначав Степан Бандера. Держава – це механізм, який потребує постійного вдосконалення та реформування, зазначав Віктор Ющенко. Найбільша сила нації в її культурі. Без культури немає державності, зазначав Іван Огієнко. Сильна держава – це та, що має чітку ідеологію, національну ідею та цілі, які поділяє кожен громадянин, зазначав Авраам Лінкольн. Немає більшої сили, ніж ідея, час якої настав. Державність повинна відповідати цьому часу, зазначав Віктор Гюго. Якщо ми хочемо побудувати сильну Україну, то мусимо бути готовими до жертв і труднощів, зазначав Левко Лук'яненко. Мир і стабільність – основа будь-якої сильної держави. Без миру держава не має майбутнього, зазначав Махатма Ганді. Народ, що не поважає свою історію і мову, не може будувати міцну державу, зазначав Степан Хмара.
Держава – це не лише уряд, це кожен з нас. Від нашої діяльності залежить її успіх, зазначав Джон Кеннеді. Сила держави – це здатність її лідерів об'єднувати людей навколо спільної мети, зазначав Вінстон Черчилль. Держава – це перш за все суспільний договір, що пов'язує людей у спільному прагненні до свободи і справедливості, зазначав Жан-Жак Руссо. Міцна держава має базуватись на народній довірі та прозорості її дій, зазначав Вацлав Гавел. Справжня сила держави в її народі. Він – основа будь-якого прогресу і змін, зазначав Шарль де Голль. Держава повинна забезпечити кожному громадянину право на гідне життя, освіту та безпеку, зазначав Франклін Рузвельт. Ми маємо будувати країну на основі любові, справедливості та рівності, зазначав Нельсон Мандела. Чим сильніша наша віра в себе, тим сильнішою буде наша держава, зазначав Бенджамін Франклін. Держава, яка не піклується про свій народ, не має права на існування, зазначав Тарас Шевченко. Лідери приходять і йдуть, але дух нації, що будує свою державність, залишається вічним, зазначав Томас Джеферсон. Кожен, хто будує державу, мусить знати: успіх залежить від здатності прислухатись до народу, зазначав Фрідріх Великий. Сила держави – це баланс між інтересами її громадян і спільною національною метою, зазначав Барак Обама. Ми будуємо не просто країну, а місце, де кожен може відчувати себе вільним і захищеним, зазначав Володимир Зеленський. Держава – це місце, де народ може реалізувати свої амбіції і таланти на благо суспільства, зазначав Лі Куан Ю. Майбутнє нашої держави залежить від нашої здатності навчитися з помилок минулого, зазначав Анатолій Гриценко. Ми повинні бути державниками не лише на словах, але й у своїх щоденних діях, зазначав Юліан Бачинський. Єдність нації – це найважливіший ресурс для побудови сильної держави, зазначав Еммануель Макрон. Мудрість великих лідерів показує, що основою будь-якого державного будівництва є єдність, справедливість, довіра та відповідальність кожного громадянина. Ми маємо прагнути бути тими, хто не лише спостерігає за змінами, але й активно їх творить.